Слава Україні, дорогі друзі! Так, вітаю вас всіх, дорогі українці, із тридцятичотириліттям нашої незалежності. Україна є, була і буде незалежною. Друзі, вітанечка вам із міста Яремчого, із славного водоспаду Пробій. Бачимо, водоспад доволі таки повноводний, бачимо, водичка трошечки каламутна. А це знаєш, означає, що, друзі? Що в горах пішли дощі. Можливо, ви бачили, що на високогір'ї, так, біля підніжжя гори Говерли, Заросляк, на Чорногірському хребту падав повноцінний сніг. Хто би міг подумати, що двадцять четвертого серпня гори побіліють. Ну, але надіємося на краще. Все буде Україна, всім миру, добра, чистого і мирного неба, такого як в нас сьогодні з обіда. Дякуємо Богу і Збройним силам за можливість жити в нашій незалежній Україні. Всім ще раз миру, друзі, бережіть себе. Слава Україні, з вас вподобаєчка. Зі святом, друзі!